Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Австрійський психіатр та психолог, послідовник Зіґмунда Фройда та засновник індивідуальної психології Альфред Адлер вперше відзначив, що на особливості поведінки та побудови стосунків в майбутньому впливає порядок народження дитини в сім'ї. Зараз ми маємо багато доказів того, що послідовність появи дітей в сім'ї, співвідношення віку з іншими сиблінгами залишає свій відбиток на багатьох процесах психічного життя. Сьогодні будемо говорити про так званий синдром старшої доньки, увага до якого останнім часом прикута у багатьох соціальних мережах. На початку нашої історії була собі дівчинка, що для своїх батьків та близьких родичів сприймалася ніби принцеса. Найкраща, найкрасивіша, єдина і неповторна. Казка, в якій маленька дівчинка займала центральну позицію та завжди отримувала тільки найкраще. Поява нової дитини в сім'ї раптово змінює ситуацію. Якщо описувати цю зміну зовсім коротко, то виявляється, що старша донька перестає бути дитиною. Тепер у неї багато дорослих обов'язків, відповідальності, необхідності контролювати себе та бути прикладом для молодшої сестри або брата. Девізом часто стають нагадування про те, що тепер дитина є старшою, тож вона просто мусить робити певні речі. Вчора принцеса, а сьогодні функціональний дорослий. Старша донька раптово втрачає всю увагу до себе, свій особливий статус та можливість спонтанно проявлятися у якості дитини. Зрозуміло, що причиною стає поява нового члена сім'ї. З іншого боку, будь-яка дитина є егоцентричною і завжди починає шукати причину у собі. А отже, зміна поведінки, відмінне навчання, допомога з братиком або сестричкою точно мають зробити свою справу. Тобто, любов можна заслужити та повернути. Це підкріплюється тим, що батьки можуть починати делегувати піклування за молодшою дитиною. Таким чином, старша донька стає функціональним дорослим та сурогатом матері. До того ж, з'являється наратив про необхідність поступатися потребами молодшому сиблінгу, ділитися усім, ставити бажання молодшого на перший план.
Паралельно із цим старша донька є прикладом для наслідування, тож очікується, що вона має показувати найкращі результати, отримувати вищі бали та бути взірцем для наслідування. Для старшої доньки це стає шляхом для повернення любові батьків. Ідеальна, слухняна дитина, що готова завжди допомогти з малечою, яка до того ж встигає прекрасно вчитися та бути першою. Сюди також додається постійна потреба витісняти та ховати негативні емоції, що природньо виникають у відповідь на появу нового члена сім'ї. Ревнощі, образи, агресія, злість, відчуття несправедливості під забороною. Немає місця і для притаманних віку переживань. Не на часі перші закоханості, проблеми з друзями, складнощі у прийнятті змін тіла. Саме так і формується синдром старшої доньки. Просто уявіть тепер, якою дорослою жінкою стане наша старша донька. На що спиратиметься та чи легко зможе реалізувати себе у житті? Питання риторичне. Проблеми з особистими кордонами, висока тривожність, відчуття провини за свої бажання, емоції та потреби, блок на негативні переживання. І це не повний список проявів синдрому старшої доньки. Чи буде він реалізований, залежить від батьків. Важливо пам'ятати, дитина залишається дитиною за будь-яких обставин. Вона не повинна та не може адекватно здійснювати піклування за молодшим сиблінгом. Більше того, вона не повинна навіть допомагати у цьому, а якщо хоче це зробити, то потребує похвали та підтримки. Поважайте «ні» від старшої дитини. Приймайте та створюйте умови для екологічного вираження негативу, пов'язаного з появою нового члена сім'ї. Це природні переживання, а можливість їх проживати та виражати надзвичайно важливі для побудови здорових кордонів в майбутньому. Обов'язково приділяйте час старшій дитині окремо від молодшої. У вас мають бути свої заняття, свій час разом, свої ритуали, свій світ, де є тільки батьки та дитина. Зверніть увагу, чи має старша донька свій приватний простір, фізичний та ментальний. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.